Друзі, всім вітання. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова. Пане Валерію, рада вітати вас у нас.
Доброго дня.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, давайте, звісно, що ми сьогодні з вами будемо обговорювати вчорашню жахливу трагедію, яка сталася в Броварах. Трішки стихли емоції, можемо розібрати більш детально, фахово те, що відбулося. Отже, відомо, що Служба безпеки України зараз розглядає три версії цієї трагедії. Це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера і умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Почнемо з загального питання, до якої версії схиляєтесь ви?
Я поки що зачекаю висновки попередніх, хоча б висновки комісії, але я загалом, якщо так, ну от ви мене, значить, так візьмете, скажете, кажи, що, то я б сказав, що технічні несправності.
Технічні несправності, які можна було б помітити перед тим, як гвинтокрил вилітав, правильно?
Ні, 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 ні. Значить, технічні несправності, які виникли під час польоту.
Які це можуть бути несправності і наскільки можна було б з ними впоратися під час польоту досвідченим льотчикам?
Да що завгодно. Да що завгодно. Могла бути проблема з системою управління, могла бути проблема з редуктором, могли, ну, я не знаю, ще якісь з паливною системою могли виникли, з двигунами, що завгодно. Гелікоптер така складна штука, що там за ним слідкують, за ним ціле, значить, на кожний гелікоптер є один технік, бортовий технік, який завжди літає. Ну, це не стосується Airbus, там нема бортового техніка, хоча на цьому гелікоптері був бортовий технік. Він не має бути по штату, але він був тут. Значить, ну, серед екіпажу. А загалом це <clears throat> дуже складний технічний об'єкт, і за ним, звичайно, кілька фахівців обслуговують цей гелікоптер і готують його до польотів.
А взагалі, як ви охарактеризуєте сам гвинтокрил, на якому летіло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ? Тому що вчора так само з'являлося чимало інформації стосовно того, що в нього є, так би мовити, вроджена вада у цієї суперпуми, здається, так він називається.
Так, він називається Супер Пума, але вроджених вад в нього нема. Скажімо так, з ним були загалом 4 авіаційних випадки, значить, інциденти, скажімо так, 3 аварії, коли машина була розбита, але люди не постраждали. І одна дійсно катастрофа в 16-му році, яка дуже вплинула, значить, на долю цього гелікоптера. Від нього там відмовилась спочатку Норвегія, потім Польща. От, хоча машина, вона експлуатується, ті самі румуни поряд з нами, да? Вони його експлуатують мало не з 60-х років, попередні моделі. А Пума, Супер Пума, як ви розумієте, перед Супер Пумою була просто Пума. От. І вони там Пума, Кугар, Супер Пума, вони поступово-поступово вдосконалювали цю модель. І те, що ми маємо зараз, цей H225 Супер Пума, це, так би мовити, останній варіант, найсучасніший варіант цього гелікоптера. Він серійно випускався до 2016 року. І ми маємо не найстарші моделі, а наймолодші моделі з 9 по десь 16 рік випуску.
Якщо продовжувати версію технічної несправності літака, припустимо, якісь червоні прапорці можна було б помітити, припустимо, перед вильотом. Чи є, точніше він, звичайно, що є, який протокол перевірки літальних апаратів, тих самих гвинтокрилів, на яких тим більше летить керівництво Міністерства внутрішніх справ?
Ну, знаєте, молитву в нас не читають, як це називається в екіпажі цивільної авіації, да? Коли один льотчик всі кнопочки, всі тумблера переключає і оголошує, а другий каже так, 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 значить, нормально працює, функціонує, значить, там зв'язок є, там, от так, значить, але все одно перед кожним вильотом гелікоптер досконало перевіряється на справність всіх його систем. Крім того, перед зльотом гелікоптер досить довго на землі розкручує, значить, ротор, і він і рулить, звичайно, рулить по землі деякий час, і прогріває двигуни деякий час, і за цей період можна визначитися, якщо щось не в порядку, то можна виліт відмінити.
Давайте зараз зробимо акцент на тому, що, звісно, що офіційних даних поки що немає, але є свідчення броварчан, які могли бачити і бачили, як падає цей гвинтокрил. І одна людина говорила про те, що вона бачила, що гвинтокрил фактично нібито вже зруйнований на дві частини падав на цей дитячий садок. Про що може свідчити таке свідчення?
Ні. Значить, власне, останні моменти можна дуже добре зрозуміти, якщо подивитися на траєкторію падіння гелікоптера. Він впав досить великою горизонтальною швидкістю, і перший удар був по даху дитячого садка. Там він відбив хвостову частину, ну, не відбив зовсім, а значно пошкодив. І ця хвостова частина дрібними уламками всіяла весь шлях аж майже до кінця дитячого майданчика. А вже середня частина і носова частина, силова установка, тобто двигуни і ротор, вони вже долетіли аж до під'їзду будинку. От, тобто таким чином, значить, і уламки хвостової частини були дуже дрібні. Я от не певний, що значить, чорні ящики, які знаходяться в хвостовій частині, не певний, що вони витримали такий удар.
От якраз наступне питання було про ці чорні ящики. Значить, вони у гвинтокрилі є. Фактично, через цей удар ви кажете, що вони можуть бути пошкодженими і жодних даних звідти можна не отримати?
Це залежить від того, загалом чорні ящики – це дуже міцна така штука. Вони, по-перше, в металевій, товстій металевій коробці, скажімо, да? Потім вона захищена від високих температур, а там не було довгого часу високих температур. Ну, там, коли вдарилися, значить, там буквально там півгодини могло горіти залишки палива. Вони вигорають досить, досить швидко. Ну, тобто термічних пошкоджень, не, ну, мабуть, що нема термічних пошкоджень, а от ударні пошкодження, значить, кінематичні, то можливі, і в цьому разі є надія все ж таки, що вціліли, якщо не сам ящик, то хоча б вціліли елементи пам'яті в цьому ящику. І тоді, якщо вони незначно пошкоджені, то їх можна буде швиденько розшифрувати прямо в Україні. Якщо значно пошкоджені і окремі елементи залишились, бо там ціла батарея цих, ну, як знаєте, як в телефоні, як в фотоапаратах, якщо значно пошкоджені, то доведеться відправляти до Франції. Вони зможуть зробити комутацію всіх цих датчиків, і за деякий час, це вже буде не за день, не за два, а це вже буде так порядка 2 тижнів, зможуть відновити всю параметричну інформацію, тобто про роботу. Там записується порядка 500 показників режимів польоту і режимів роботи всіх систем на борту гелікоптера. І крім того, можна буде відновити там частково або фрагментарно переговори екіпажу між собою і переговори з землею.
Розмова льотчика з диспетчерами записується тільки на ці ящики, чи, можливо, у диспетчерів так само може бути цей запис і можна його отримати скоріше?
У диспетчерів може бути такий самий запис, але хочу сказати, що це ж все ж таки не цивільний гелікоптер, який весь час підтримує зв'язок. Ну, так, вони не розмовляють весь час, але весь час спостерігають за ним диспетчери. От, а цей гелікоптер парамілітарної структури, яка в військовий час фактично прирівнена до військової. І як там спостерігали за цим польотом гелікоптера, ну, це вже таке питання, значить, ну, скажімо так, не для обговорення.
Угу.
Да, була якась підтримувався постійний зв'язок, бо якщо б не було зв'язку, гелікоптер взагалі б не випустили з тієї площадки, де він стартував, з аеродрому там чи якоїсь площадки підскоку.
Угу. Одна з версій Служби безпеки України – це так само порушення правил польоту. Я так розумію, що тут мова йде про помилку льотчика. Які саме, можливо, випадки входять до цієї версії? Чи, як ви думаєте взагалі, чи могла слугувати причиною для цієї катастрофи така погода і туман, який був вранці вчора?
Ну, туман, розумієте, гелікоптер летів вище. Яка проблема з туманом? Проблема з туманом така, що гелікоптер може або втратити орієнтацію в повітрі. Такі випадки були, коли людина не розуміла, де верх, де низ, да? Але тут, ну, все ж таки висота 150 метрів, який би не був туман, зорієнтуватися з такої висоти, ну, навіть якщо вони втратили якусь, це можна. А другий варіант, значить, зіткнення з якимсь об'єктом. Ну, що спричиняє туман? Це от перше, що я сказав, втрату просторової орієнтації. Це досить частий випадок, але, звичайно, це відбувається на більших висотах.
Угу.
І другий варіант – зіткнення з якимсь об'єктом, там лінія електропередач, висотний будинок, такого теж не було. Якби було зіткнення, то цей гелікоптер там би і залишився. Якби було зіткнення з будинком, він би впав біля того під'їзду, і все на цьому. Він би нікуди, там такий удар, що, значить, така сила удару, що він там би і впав. А так гелікоптер розмазаний фактично, значить, на дистанції майже 150 метрів. Ну, не 100, майже 100 метрів, скажімо так.
Чи є можливості у тих людей, які знаходяться у гвинтокрилі, у тих самих льотчиків, катапультуватися?
Ні.
Там навіть парашути не передбачені, звичайно, бо в транспортному гелікоптері, в пасажирському, будь-якому літальні апараті, значить, будь-які засоби індивідуального рятування, вони не присутні, нема їх нема.
А чому? Не передбачається, що може статися якась така катастрофа?
Ну, от як ви собі уявляєте, значить, там летять пасажири, льотчики відчули небезпеку, подягали парашути, пробігли салоном, повипригували.
Разом з пасажирами.
Ну, <laughs> на всіх не вистачить.
Ні.
<laughs> Ні, значить, не передбачені, значить, і, по-перше, безпека польотів зараз на такому рівні, і догляд, технічний догляд за літальними апаратами зараз на такому вигляді, що авіаційні катастрофи відбуваються на кілька разів, кілька порядків рідше, ніж ті самі автомобільні. Ви ж бачите, що за загальною статистикою найнебезпечніший транспорт – це автомобільний. А авіаційний, він там десь знаходиться аж поза морським.
Якщо говорити про висоту польоту, як ви її оцінюєте і які взагалі норми, я не знаю, мінімальної висоти польоту над житловими кварталами, над містами?
Ну, я не певний, що вони летіли над містом. Ніхто мені не може сказати локацію цього дитячого садка. Може, він десь, значить, вже біля кінця міста, значить, на околиці міста. Ну, тут і гвинтокрил просто через аварійну ситуацію полетів в тому напрямку. Ну, таке буває, значить, що втрачається, значить, передача на хвостовий гвинт, і гелікоптер починає крутити. Ну, це, мабуть, все ж таки не той випадок, але невідомо. А щодо польотів, ну, там є мінімальна висота, допустима для польоту. Ну, загалом гелікоптерів, оперативна висота для гелікоптерів – це від 500 до 1500 метрів. На якій по знімках видно, що гелікоптер летів досить високо над будинками. Ну, там мінімально 100-150 метрів висота, понад 100 метрів. А ви знаєте, висота там, скільки там 20-поверхового будинку, там по 4, десь 80 метрів. Тобто ні за що зачепитися він не міг. Ну, на мій погляд, все покаже комісія, але те, що ті враження, які можна, значить, ті висновки, які можна зробити з відео, попередніх відео, да, вказується, що все ж таки там щось сталося на борту, що значно ускладнило можливості аварійної посадки для екіпажу, навіть для досвідченого і висококваліфікованого екіпажу.
От про екстрену аварійну посадку так само читала одна з версій, яка зараз шириться в публічному доступі в соціальних мережах, про те, що, ймовірно, щось трапилося і дійсно під час польоту на борту, як ви говорите, і льотчики вирішили, значить, екстрено посадити літак, знайшли якусь зону, можливо, біля дитячого садка, і намагалися там посадити літак. Наскільки це небезпечно і наскільки ця версія може бути реальною?
Ну, вона дійсно реальна, бо ви ж бачите, що гелікоптер раптово пішов на посадку з досить високою горизонтальною швидкістю, тобто там явно була аварійна ситуація. Гелікоптер то сідає вертикально і спокійно.
Угу.
А тут велика горизонтальна складова, яка, значить, ну, спричинила те, що він розмазаний на великій дистанції. Деталі гелікоптера просто розмазані на сотні метрів. Да, там це добре видно з відео, навіть, ну, найкраще показує відео там, де горять деталі, там просто видно, яка довжина цієї, значить, цієї відрізку, на якому, значить, лежать уламки гелікоптера. Значить, у гелікоптера є такий режим посадка на авторотації. Особливо, коли є висока складова горизонтальної швидкості, гелікоптер може сісти на авторотації, ну як літак, може, як вимкнулися двигуни, він сідає, може сісти як планер, без двигунів, просто за рахунок того, що в нього є якась швидкість, і її достатньо, щоб забезпечити плавне спадання підйомної сили. От, щоб він міг все-таки здійснити більш-менш безпечну посадку. У гелікоптера, в нього ж крила нема, цю саму роль виконує основний ротор, який розкручується під впливом набігаючого повітря. І він як на парашуті, ну, чи як крило літака, забезпечує більш плавну посадку. І льотчики, скоріш за все, екіпаж гелікоптера пробував здійснити аварійну посадку, як кажуть, прямо перед собою. По можливості там, де нема людей, нема якоїсь забудови.
Третя версія слідства – це умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Наскільки реальною є ця версія, на вашу думку, хотілося б почути всі за та проти, і чи є можливість у ймовірних, я не знаю, диверсантів, зловмисників потрапити на той майданчик, де знаходиться вертоліт, на якому завтра летітиме керівництво країни?
Знаєте, спеціальна, ну, авіаційна ескадрилья МВС, вона сусіди мого місця роботи. Ну, це не секрет, да? І там така охорона, що там навіть не можна зайти за мирних умов було. Просто так зайти, там, поговорити. Там. Це військова частина. Незважаючи на те, що це значить, ну там я кажу про МВС, а зараз цей гелікоптер, він підпорядкування МВС, бо Основна частина літаків ДСНУ перегнана до Польщі. До Польщі, до Румунії, значить, там. Ну, щоб їх не уразили, вони цивільні все ж таки літаки, і користі від них в Україні мало. От. Для того, щоб зробити якусь диверсію на борту гелікоптера, якесь ушкодження зробити, да, треба, по-перше, попасти на територію, власне, на територію, да, яка охороняється по периметру. Потім попасти в ангар, біля якого теж може бути пост, окремий пост. По-третє, треба дійти до цього гелікоптера і чітко знати, що саме ти хочеш зробити. Так, щоб техніки перед вильотом його не помітили. І навіть коли йде, значить, прогрівання двигунів, всі системи працювали нормально, і лише в польоті щось сталося.
Але таке можливо, так?
Таке можливо, наприклад, можна було випустити, ну, зробити так, щоб витікало масло з головного редуктора.
Знайти ось таку лазівку.
Ну, були такі випадки, просто вони через недогляд в польоті почало витікати масло з основного редуктора, і редуктор просто заклинило в польоті, зрізало там шестерні, і гелікоптер впав. Такі випадки були. Можна було пошкодити систему управління, якусь тягу, значить, підпиляти або зробити якесь пошкодження якоїсь тяги. Але, ну, щоб так, щоб вона при навантаженнях в польоті вона вже зламалася чи відмовила. Таке можливо, але для цього треба дуже добре знати, розумієте, тут стільки оцих компонентів, щоб виконати цю операцію, стільки складових, що загалом мені це здається малоймовірним. Або це зробив хтось із своїх, що я просто не хочу про це навіть думати, бо персонал там дуже досвідчений, люди віддані. Я багато разів був у цьому підрозділі, значить, якщо ДСНУ. От, я бачив їх тренування і там був присутній на польотах, коли не перенавчали льотний склад. Ну, мені здається, що свої там не могли цього зробити. Вони ж бачать, вони з цими людьми працювали багато років. Ну, уявіть собі, так, хоча б морально. Я розумію, за гроші можна зробити все, що завгодно, але ти ж бачишся з цією людиною там на протязі років. Там випадкових людей нема.
Стосовно інструкцій, чи є якісь інструкції стосовно польотів вищого керівництва України? Тому що багато хто думає, що не може бути все так просто. Не випадково і міністр, і його перший заступник, і державний секретар опинилися на цьому літаку, на цьому гвинтокрилі, перепрошую, і така трагедія, таке нещастя, така біда зараз сталася. По-перше, чи є інструкція стосовно, знаєте, польотів на різних бортах вищого керівництва, і якщо немає, то наскільки це було б доцільно і можливо, на вашу думку?
Ну, давайте повернемося в історію питання. Да? В Радянському Союзі були два випадки, коли повністю у результаті авіаційних катастроф, перший випадок, здається, командування Тихоокеанського, я можу помилятися, який флот, Тихоокеанського флоту загинуло повністю. Значить, командуючий флотом, його перший заступник і начальник штабу. Другий варіант, який з військових, здається, ага, Прикарпатський чи Закарпатський військовий округ, теж аналогічний випадок, летіли зі Львова. Там, до речі, мій знайомий не полетів цим рейсом, значить, з якоїсь нагоди, і тому він ще довгі роки залишався моїм добрим знайомим.
Ну і та ж сама історія з Польщею, вище керівництво Польщі, коли загинуло так само в авіакатастрофі.
Значить, другий випадок. Що-що? Да. Ну, а там все ж таки цивільне керівництво, да. А тут фактично, значить, зараз МВС, воно має свої збройні сили, Національну гвардію, яке оснащене ще краще, ніж наші збройні сили. Вони мають і свої танки, і свою артилерію, тобто військове відомство. Я не знаю, чи є конкретні інструкції, які це забороняють, але навіть якщо вони такі інструкції є, це інструкції мирного часу. Хоча згадаємо, що наш президент на цьому самому гелікоптері, ну не обов'язково з цим номером, да, самому, а на цьому типі гелікоптері літав разом з паном Єрмаком. Да? Було таке. От. Так що, чи працюють інструкції в мирний час в Україні, не певний. Думаю, що нема таких інструкцій, вони такі, знаєте, по домовленості. Стараються, значить, так не робити. А якщо навіть є, то це інструкції цивільного часу, і те, що відбувається в військовий час, багато інструкцій на цей час відміняються, бо це особливий період.
На вашу думку, за вашим прогнозом, як довго зараз може тривати слідство з цього питання? І чи варто долучати міжнародних експертів? Тому що я знаю, що Франція ніби так само хоче долучитися до розслідування цієї справи.
Якщо буде виявлено, що це причина цієї аварії, це помилка екіпажу, яка викликана, власне, якимись погодними умовами чи чимось ще, то слідство буде завершено досить швидко. Але я не думаю, що це помилка екіпажу, жодним чином, значить, ну, не дуже, скажімо так, практично в це не вірю. Я думаю, що це все ж таки була якась технічна несправність на борту, яка спричинила, призвела до катастрофи. Тому в цьому випадку, ну, я ще менше вірю в те, що це був обстріл або запуск Переносної зенітної ракети. Мені здається, це взагалі виясняється моментально по пробоїнах на борту. Вони в районі двигуна, а силова установка приземлилася біля під'їзду, її можна моментально вивчити. Залишаються технічні причини. Тобто, якщо технічні причини, то тут обов'язково треба залучати представника фірми виробника гелікоптера. І якщо питання до двигунів, до силової установки двигунів, редуктора, то виробника двигунів. Це фірма Турбомека, а фірма Еврокоптер, концерн Еврокоптер – це виробник гелікоптера. Отоді це вже процедура розтягнеться, ну, мінімально там на кілька місяців.
А якщо причиною стала помилка пілота, то результати будуть буквально упродовж кількох днів. Так?
Ну да, це можна якось так вияснити з опросу свідків, людей, що бачили, якщо вдасться розшифрувати, якщо не дуже пошкоджені чорні ящики, якщо вдасться це все, значить, швиденько розшифрувати, якщо це буде однозначний висновок такий. Да. Але я в це не вірю.
Я думаю, що ми на цьому будемо завершувати.
Досить.
Я дуже дякую вам за цю розмову.
Да, будь ласка.
Так, дуже багато цікавої, інформативної, фахової інформації в першу чергу. Спасибі за те, що ми з вами змогли розібрати кожну з версій.
Да, будь ласка.
Друзі, це був Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова. Так само я дякую нашим глядачам за те, що ви з нами.